Казкові історії про мопса, дівчинку та мух за книгою Олександри Плотнікової «Щастя смакувати мрію». Історія «Важливий день». Люсінда вмила личко, почистила зуби. Вона вдягнула свою м'якеньку піжаму і швиденько стрибнула у ліжко. Подумки дівчина сама себе вмовляла: «Засинай, Люсі, завтра дуже важливий день». Але спати не хотілося. «Ах, добре, трохи почитаю перед сном», – мовила дівчина. Вона встала з ліжка і підійшла до книжкової шафи. Трохи міркувань і улюблена книга казок знайшлася. Люсінда читала, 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 аж поки не перегорнула останню сторінку книги. Дівчина обурено мовила до себе: «Люсі, завтра важливий день. Маю відпочити». Рафаель лежав у ліжку біля ніг Люсінди. Собака хрюкав, сопів, крутився, як дзига. Потім пустився в мандри ліжком, шукаючи собі ідеальну позу і місце біля Люсінди, яка теж, до речі, крутилася. Мопс почув дівоче обурення і раптом загарчав. «Ммм, що таке? Завтра важливий день? Хочу спати». Мухи. Мухи тихенько відпочивали. Думки їх не турбували. О другій годині ночі Люсінда встала з ліжка, повернулася до шафи, поклала на місце книгу на поличку та почалапала на кухню. Вона налила собі молока у склянку, розігріла його у мікрохвильовій печі і додала туди трохи меду. Коли Люсі не могла довго заснути, то мама завжди робила цей смачний напій. «Перевіримо», – подумки мовила дівчина. Випила склянку теплого молока з медом, поглянула на годинник і сказала: «Здається, важливий день вже сьогодні. Маю хоч трохи поспати». Дівчина повернулася в ліжко та швиденько заснула. Подіяло? Рафаель не міг залишити Люсінду на самоті, собака плентався за ногами дівчини на кухню та з кухні. Поки Люсі готувала молоко, мопс подивився на годинник. Дві години ночі. Собака міркував. Сьогодні, вже сьогодні важливий день. Маю поспати.
О другій ночі, коли Люсі вімкнула світло на кухні, мухи прокинулись. Вони задзижчали. Вау! Важливий день! Сон закінчився! Зззз! Новий день, новий, важливий день! І вже сьогодні! Але дуже швидко світло знову згасло. Мухи заснули, розмірковуючи над тим, що, виявляється, перед кожним важливим днем є не менш важлива ніч. Любий читачу, як ти вважаєш, який день ми можемо назвати важливим? Твоє сьогодні важливо? Якщо є важливий день, то є важлива ніч, так чи ні? Як ти почуваєшся, коли гарно відпочинеш вночі? Поміркуй над цими питаннями сам або разом з батьками. Дорогі слухачі, щиро дякую вам за увагу. Чекайте продовження історії про дівчину, мопса та мух з книги «Щастя смакувати мрію». До нових зустрічей, любі! З вами була Олександра Плотнікова.